Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо домашній зефір. Це не тільки гарний смаколик для всієї родини, а й дуже чудова ідея для подарунку. Смачний та ароматний. Тож почнемо готувати. Для приготування нам знадобиться пюре яблучне 75 грамів, цукор 140 грамів, агар-агар 10 грамів, вода холодна 50 мл, цукор 35 грамів, лимонна кислота дрібка, кукурудзяний крохмаль та цукрова пудра. Також білок одного яйця 35 грамів. Для початку треба зробити сироп. Для цього висипаємо в сотейник цукор, пюре, холодну воду та агар-агар. Все гарненько перемішуємо та ставимо на середній вогонь. Доводимо до кипіння, постійно помішуючи, та варимо ще 4-5 хвилин. Ось така гарна карамельна текстура виходить. А тим часом приготуємо меренгу. Виливаємо в чашу міксера білок та дрібку лимонної кислоти. Збиваємо вінчиком до появи легкої піни. Далі поступово додаємо цукор та збиваємо до стійких піків. В мене це пішло приблизно 6-7 хвилин. Ось така плотна маса повинна вийти, не розтікається та дуже добре тримає форму. Тепер поступово вводимо пюре та збиваємо до загущення протягом 2-3 хвилин. За бажанням можете додати на цьому етапі барвник. Та ще раз все гарненько перемішати. Ось такого гарного лимонного кольору в мене вийшла маса. Далі перекладаю її в кондитерський мішок з насадкою «Закрита зірка». Дощечку, звичайно, застилаю пергаментом та відсаджую зефірчик таким способом.
Після того, як відсадимо весь зефір, залишаємо його на дощечці на 2 годинки, бажано на ніч, для повної стабілізації та загущення. Далі склеюємо половинки та присипаємо їх кукурудзяним крохмалем, змішаним з цукровою пудрою. Далі зефірчик можна упакувати в подарочну коробочку або скласти в герметичний контейнер з кришкою та зберігати в закритому вигляді в сухому місці протягом 2 тижнів. Але 100% так довго він у вас не затримається, бо це нереально смачно. Приготовлений зефірчик своїми руками в домашніх умовах. Смакота! Я вам дуже дякую за перегляд. Зберігайте рецепт, діліться відгуками в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!